Малюку три місяці. Чого він навчився? Минають перші три місяці життя малюка, які часто пов'язані з явищами кольок, газиків, неспокійним сном. Але малюк швидко росте. До цього віку починають слабшати і зникають безумовні рефлекси, які були виражені у новонародженого. Знижується фізіологічний гіпертонус, перш за все на ручках. Ви вже самі можете побачити, що ручки малюка все частіше розслаблені, він перебирає пальчиками, тягне руки до рота, добре тримає предмет, який вкладають йому у руку, може хапати та ударяти по іграшкам, які знаходяться у його доступі. Покращується зір та слух дитини, активно розвивається вимова окремих звуків. Що вміє малюк в три місяці? Добре тримає голову. Лежачи на животику, вільно повертає голову у всі сторони, розглядаючи предмети. Активно реагує на людей поруч, посміхається їм, любить, коли з ним розмовляють. Повертає голову та шукає очима джерело звуку. Слідкує за іграшкою очима та повертає голову чи тулуб в сторону цікавого предмету. Впізнає маму, активно гулить, пищить, воркує, видає окремі звуки р, аг, у, е. Ваша роль у розвитку малюка. Давайте дитині достатньо тактильного контакту, носіть її на руках. В цьому віці дитина часто заспокоює себе смоктанням кулачка або пальчика, не перешкоджайте їй. Продовжуйте якомога частіше викладати малюка на животик, щоб він міг відпрацьовувати нові навички та зміцнювати м'яз. Коли малюк на животі, дайте йому іграшки та безпечні предмети, до яких він може дотягнутися, потримати та дослідити. Розмовляйте з ним протягом дня, описуючи, що ви робите, і називаючи знайомі предмети. Читайте книги разом. Грайте в ігри та заохочуйте його зусилля перевертатися, хапати іграшки та розмовляти з вами. Червоні прапорці. Кожен малюк розвивається у своєму темпі, але зверніться до лікаря, якщо ви помічаєте, що дитина не може добре тримати голову, не вдається схопити предмети, не вдається зосередитись на рухомих об'єктах, не посміхається, не реагує на гучні звуки, ігнорує нові обличчя.